Так знаєте, багато хто говорить, типу, та навіщо тобі церква? Ну, то дивися, там, живи як хочеш, радій, тобі все можна, а, а не то, що там вас там то не можна, сьо не можна, бухати не можна, там сплетнічати не можна, і нічого не можна. А що у вас там тільки можна? Тільки життя складним робите, да? Молодість тратите. Знаєте, багато хто так говорить. А яким складним? Ви взагалі знаєте, що було до церкви у мене? Ви знаєте, які прокляття діяли? Ви знаєте, що саме церква мене й уберегла? От по-вашому, в житті депресії, там, безсоння, панічні атаки. Ліпше? Чи коли благодать Божа, любов Божа діє у серці, коли реально спокійно на душі і набагато легше? Бо знаєте, тільки істинна церква, істинна віра відкриває нам серця для благодаті, для Господа і позбуває проклять. От навіть якщо ви відчуваєте, що вам там не потрібна церква, мені церква не потрібна, Бог не потрібний, люди Божі не потрібні, мені нічого не надо. Ну, або ви просто там з Богом можете бути напрямій, наодинці. Ні. Знаєте, адже душа вона все одно завжди хотітиме кушати духовну їжу. І церква допомагає реалізувати цю глибоку душевно-сердечну потребу. Амінь.